Мої вітання, друзі, на каналі сьогодні з вами знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо бавитись Project Zomboid. Шоста ранку в нас на годиннику, і, по-моєму, там падає дощ. Ні, це мені здалося. Ну, шум був, ніби падає дощ. Е, ми ніби нормально виспалися і готові відправлятися далі. Я хочу перевірити, уточнити наше місце розташування. Для цього мені потрібно пройтись трішки в цю сторону. Да, і нам терміново треба рюкзак, ми дуже швидко втомлюємося, я бачу. Тобто від великого натовпу zombie ми ніяк себе не врятуємо. Так, ні, ну це явно не те, що я очікував тут побачити. Відповідно, я досі поки що погано, погано розумію, де ми є. Такі чергові будиночки. І я думаю, що в ці чергові будиночки ми заліземо. Там всередині, до речі, зомбак. Якщо вони помітили. А я помітив. Так, а цей нас не бачить? Цей красавець, ні? Е, так, я пропоную сумочку сюди. Е, unequip і зробити equip дві руки. І ти порішати з цими zombie е, всі питання, тому що їх тут, по-моєму, щось забагато. Цей готовий. Так. Відходимо, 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 відходимо. Так, це щось дуже швидка. Є. Відходимо, відходимо. Є. О, щось так, швидко він задихається, окей. Подивимося, що цих е, подруг було. Нічого не було. А в цього товариша теж нічого. І в цього нічого, якісь вони бідні. Окей, ніби територію зачистили. Тепер можна трошки подивитися, що всередині. Так, тут нічого. О, school bag! Є, нарешті. School bag. School bag ми... Так, є. Equip your bag. Bag, верніше, так. Е, тоді давайте ми ще... Блін, хто ломиться?
Не розумію. А, може знову тут хтось? Да. Це дуже очікувано. Ну давай, подруга. Блін. Ще через тебе скло розбив. Що взагалі не айс. Так, ну двері вже нема сенсу закривати, раз ми розбили вікно. Так, я хотів сумку забрати свою. Ось моя сумка. Um. Unequip. Equip secondary. І звідси я хочу всі речі. Всі, всі речі перекласти в рюкзак. Це не думаю, що буде швидко. Хоча. І не факт, що, до речі, все вміститься. Ну, ми щось викинемо. А, пейнкілери, папір. О, ні, все вмістилось. Все, все ми поклали в рюкзак. Так, е, цю сумку ми поки що викидаємо. Е, чи взяти її з собою? Ну, я точно хочу носити. Ні, давайте візьмемо її з собою. Вона нам багато ваги не забере. А рано чи пізно, можливо, ми знайдемо молоток, і я буду ходити з молотком. Е, одноручним. Так, закриємо шторки. Тут нічого цікавого. Е, вмістимість вісімнадцять, а вмістимість моєї сумки двадцять два. Вибачте. Так, а якщо я візьму в рюкзак, ще поставлю простеньку одну. Нічого не буде, нормально, можна ходити. Так, тут все окей. Якісь книжечки. Ні, немає нічого цікавого. О, тут ще шафа є. О, тут є багато цікавих книжечок. Fishing, до речі, бачите, я вже в Project Zomboid додали fishing. Я ніколи не пробував, не тестив, але е, бачив, один раз знаходив оснастки для ловлі риби. Але я так і не розібрався, де їх ловити, цю рибу. Так, тут є холодильник, я тут їжі не бачу, але у нас є чіпси, це якби нас рятує, звичайно. Просто дивно, немає холодильника вдома. Так точно немає. Да, тут ні, то що холодильник, тут немає навіть що їсти. Окей, з'їмо одні чіпси. М-да, ненормально відновлюють голоду. Ай. От, е, до речі, спрацювало, я проліз через вікно. Е, окей, йдемо далі. Тут чергові якісь такі занедбані хатинки. І в цих хатинках хтось ломиться явно, да.
Привет! Та йо-моє, та вбий його. Ну. Так би зразу. Так, нічого цікавого в цього товариша не було. Теж все окей. Так, а тут. А тут. Тут вони всі дуже швидкі. Все. Е, ці Бонні і Клайд пішли спати. Що по, по шуфлядах? По шуфлядах, по-моєму, порожньо. І тут, зрозуміло, в будинку майже все вивезли. Якісь або мародери, або власники виїхали. Валимо звідси. У нас легка паніка. Так, а тут якийсь цікавіший будиночок. Так, якраз дощ. Е, давайте ми заліземо, перечекаємо дощ в, цьо, в, цих, в цьому благородному помешканні. Головне, що сигналізація зараз не вімкнулася. Да, ми починаємо намокати. Е, по шуфлядах патрони. Патрони забираємо. Але я знову ж таки, я <laughs> останній раз грав, я цих патронів назбирав в купу і жодного разу їх не застосував навіть. Так. Is anybody at home? Є, звичайно, що є. До поба... О, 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 о. Одним ударом навіть вбив. Ого. Сильний. Так що ви там всі сиділи в одній кімнаті? Так, це шафа така? А ні, це не шафа. В неї нічого не можна з нею зробити. Воу-воу-воу! Це хто куди ломиться? Не в мою чи хатинку хтось ломиться, ні? Ніби не в мою. І на тому дякую. Так, в цій шуфляді знову купу книжок. Ще навіть Adventure Cooking є. Так, чіпси. Чіпси ми беремо. Чіпси — корисна їжа. Так, шоколадку беремо. А, там дві шоколадки навіть були. Взагалі круто. Так, і більше нічого корисного я не бачу. Може, лимончик з'їсти. Помідорчики давайте з'їмо.
Помідорчики, це теж круто. І, в принципі, все. Тепер треба перечекати дощ, якби влізти отак просто на двір під дощ мені не дуже хочеться. Так, я дивлюся, що моя бита вже майже, да, condition неї практично нульовий. Тут з ремонтом, по-моєму, трохи переборщили розробники, тому що всі речі, вони доволі так швидко зношуються, їх можна ремонтувати. Але щоб їх ремонтувати, треба купу компонентів назбирати. І я от коли минулий раз грав, то я так і не, не назбирав навіть один набір компонентів для ремонту бити. По-моєму, у мене так само з битою були проблеми, мені там бракувало скотчу. Я не знаю, де той скотч шукати. Я облазив півкарти і знайшов всього-навсього дві штуки. Там його треба було п'ять, по-моєму. Так, тут ще якісь книжки. О, вертольот. Вертоліт. Так, Fishing for Beginner. Так, хто куди ломиться? Ага, тут нас запалили, да? Ну давайте, проходьте. Так, цей вертоліт десь біля нас сідає, що, що, що сюди всі збігаються. Мені це дуже не подобається. Е, вертоліт, хто не знає, це просто така от фігня, якби, яка... Ну, наразі вона все, що дає, це тільки звук, який привертає увагу до зо- zombie. І якщо це десь біля вас, то вони всі, звичайно, до вас будуть бігти. У мене тут ніби все чисто. Так, вертоліт, давай успокойся літати тут. Може, книжечку почитати? Cooking for beginner. Можна трішки час пришвидшити. О, блін, який це вертоліт напряжний. Так, я зараз, зараз піду спати, я хочу тільки, щоб книжка дочиталася. Все. Холодильничок. З'їмо а, винагороду собі того, що ми прочитали книжечку «Пиріг». Пиріг — це дуже круто. Є. І go sleep. Підемо спати ми в дитячу кімнату, так я нічого не бачу. Е, підемо спати сюди. Він нас трошки bored, втомлений, е, не втомлений, а якби йому нудно, одним словом.
Це нам, про це нам говорить, що чувак, мені нудно. Я задовбався читати твої книжки. Так, є в нас там якісь левелапи? Є, ми можемо цю штуку прокачати. І cooking ми так собі нормально, е, як кажуть, проапгрейдили. Не проапгрейдили, а дали е, бустер до апгрейду. Так, е, ну що тобі, давай, давай якийсь журнал почитай, не знаю. Там є якийсь магазин, давай, ось журнал, читай його. Ти, ти маєш, оцей bored має пропасти. Да, є. Все, дощ перестав, йдемо далі. Тут цілу ніч літали вертольоти, незрозуміло чому. Так, ще тут є якісь місцеві аборигени, з якими нам доведеться розібратися. Бо я хочу подивитися, що в цьому будиночку є. Е, в принципі, я, напевно, зараз буду йти на захід. Так, все, окей, окей. Блін, чого він так швидко втомлюється з цією битою? Е, заліземо сюди. Е, зараз буду йти на захід, друзі. Там на заході основні магазини. І ніштяки. Там ще є ліс, в якому можна потусіть. Так, тут нічого немає. Олівець, до речі, би якийсь знайти, я би вже якісь малював, писав би якісь записочки. Йому було би веселіше. Пістолет. А в мене є пістолет, по-моєму, да? Ні, у мене немає пістолета. Пістолет ми заберемо. Але я думаю, що у нас скоро буде перегруз зараз. Десь має би вже бути в теорії. О, патрони. Картоплю візьмемо. Тут боби. Беремо. О, до речі, давайте не беремо, а зробимо... А, блін, не так зробив. Ми зробимо так. Відкривачка мені потрібна. Боби і миска. Ось так я відкрию боби. Да, отак. І я не знаю, це, по-моєму, не треба гріти. І ми це з'їмо. Да? Да, все правильно. Миску закинемо в рюкзак, відкривачку в рюкзак. Прекрасно, поїли. Що є в холодильнику? О, бургер є в холодильнику. Бургер — це теж крута штука. Огірочки. Так, що тут з місцевими аборигенами? Ніби нікого наразі немає, не бачу. Е, ніколи давно не міг зрозуміти, навіщо треба ремінь. Ремінь треба, щоб зупиняти кров, по-моєму, кровотечу. І ще щось ремінь робить, я вже забув що. Так, простенько можемо взяти? Можемо. Блін, у нас там рюкзак бездонний.
Так, звідси ви вийшли. О, у нас тут є гриль навіть. Так, і тут є паркан, через який я не перелізу. В грилі нічого немає, нічого немає. Так, о, тут якась ціла бібліотека. Так, я бачу, бачу. Так, там, по-моєму, щось всередині є. Блін, що вас тут так багато? Да, там двоє всередині, ніфіга собі. Так, ще один. До побачення. Так, я б хотів, щоб вони вилізли. Але ні, вроді все окей. Так, давай. Все, до побачення. Ні-ні-ні, не треба нікуди лізти. А, вернись назад. Так, на нас загралися. Треба вилазити. Бо ця чувіха рано чи пізно нас все одно побачить. І доведеться її м, усунути. Так, книжки. Тут купу книжок, fishing навіть є, так. А ніде нема олівця. Так. Що там з місцевими в нас? Ніби все окей. Закриємо тут шторки. Так, сигарети нам не потрібні абсолютно. Так, що тут? А, шторки всі закриваємо. Ой. О, тут є простенькі, але я думаю, що вже, ну, скільки ми ще можемо з собою взяти цих простеньок? Ого. Реально бездонний рюкзак. <clears throat> Так, кухня. О, повний холодильник всяких ніштяків. Так само є тортик. Чіпси. А, вже все. От тепер вже ми не можемо нічого ставити всередину, рюкзак у нас заповнений. Е, тут, до речі, непоганий набір. Відкривачка є. Тут можна жити. Але тут zombie дуже багато. Кладов... О, молоток! Молоток Бетмена. Скільки нам там е, ще має ця штука, не так вже й багато. Буде в мене перегруз? Буде. На жаль, у мене буде перегруз. А, чому в мене Cooking for Beginners з собою я ношу, а? Ні, Cooking for Beginners мені викладіть, а молоток, якщо я візьму? Ну, у мене не буде перегрузу. Все прекрасно.
Так, ми, по-моєму, тут все обходили. Ем... Да, гарна хатка, але багато zombie. Можна ще цю верхню перевірити. І вбити оцих друзів. Загрився, не загрився. Давай, підходь. Так, чисто. Що всередині? Чи вірніше, хто всередині? Тут, до речі, вже можна сумку брати в руку іншу. Думаю, що ми зараз і зробимо. Оце я вчасно почув. Я щось тіла забуваю оглядати. Все окей. Вітаміни не нужны. Давай, відкривай вікно. Заліземо всередину. Полутимо все. Сигналізація не вімкнеться, я сподіваюсь. Не вімкнулась. Sehr gut. Так, тут в нас нічого. Тут у нас гості, з якими ми швиденько розберемося. І, по-моєму, десь ще хтось є, раз хтось ломиться в двері. Ні? Дуже дивно. Значить, це, напевно, не в цій кімнаті. Не в цьому будинку. Е, можемо тут переночувати, до речі. Я тільки витягну. Ні, я отак зроблю. Сюди. Так, я десь чую zombie. Sleeping table. О, бейсбольна бита ще одна є. Бляха-муха, де ти є? Хто куди ломиться? Да, тут, напевно, з цими бетменами треба щось зробити. О, яка ти резва. Стій. Так, тут треба відійти. Тут дуже швидкі оці. Що ми зараз когось понагримо на себе.
Все є. З швидкими розібралися. З цим теж. З цією теж. Ще хтось має якісь запитання чи претензії до того, що ми хочемо пожити в цій хатці. От ти, бачу, маєш якісь претензії, та? Уже не маєш, вибач. Так, в кущах ніхто тут не ховається. Тут є ж такі умільці, що вміють тут такі по кущах сидіти. Але ніби все чисто. А, отут є двері. І давайте ми нормально зайдемо всередину, не будемо вже ці вікна чіпати. Так, пошаримось тільки по трупах. Журнал, якісь прикраси нікому не потрібні. Так, там хтось до нас іде. Так, ну що ти... Оу. Так, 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 так. От я дуже не люблю оцих повзучих. Повзучі вміють кусатися. Так, помріть уже. Є, double kill. Так, оцю чувіху треба вбити. Блін, вона... От я ніяк не можу на неї прицілитися. Та йо-моє. Є. Фу. Антидепресанти не потрібні нам. Ну ніби все окей, ніби всі живі здорові, ніхто мене не покусав, правда? Да, все окей. Блін, та де ви тут не збиралися? Знову ще пару штук. Я хочу пожити в спокої. Одну ніч. Все. Так, хтось з кущів зараз вилізе, по-моєму. Так, у мене перегруз. Але я знаю, як його подолати. Так, хто там в кущах ходить? А, ось, бачу. Ще хтось? Блін, скільки вас тут є, а?
Так, ну нормально, славно ми так сьогодні покрамсали їх. Давайте я витягну пістолет і перезаряджу його. І тоді в мене частина патронів буде, буде зайнята в пістолеті. І мені буде легше носити їх. Так, пістолет, reload. Пістолет в рюкзачок. Є. Перегруз зник. Позакриваємо вікна, двері. Так, щось з'їмо. О, бекон, до речі, можна засмажити, але я не маю часу це робити зараз. Ми зранку це зробимо. Так. Кут. Водички. Так, і де би нам поспати? Я думаю, в цій кімнаті, ні, в цій, в іншій кімнаті, цій кімнаті, де ми зашторили вікно, ми тут поспимо. Я думаю, це буде норм. А я на цьому, друзі, буду завершувати нашу сьогоднішню серію. Це вами був doctorjuta, це був Project Zomboid, наше виживання. Скільки ми там вже, до речі, тримаємося? Ми вже тримаємося три дні десять годин. Ну, практично чотири дні ми тримаємося вже. Прекрасно, все у нас поки що йде до успіху. Залишилось нам знайти десь таке місце, де ми окопаємося. І все буде добре. А я ж кажу наразі вам бувайте, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Па-па. Під ці акомпанементи пострілів ми завершимо серію.